Як попасти в кружечок? В який кружечок, Олександр?
В який кружечок? Кружечок ідеалівців чи кружечок який? Про який кружечок мова?
Ну, в кружечок ідеалівці ви потрапили.
Да, я вже потрапив.
Так, а що, ви знімаєте, ви не так знімаєте камеру, ви не переживаєте, що ви не будете себе бачити?
Да, я знімаю також отак, але я не знімаю одразу в TikTok. Я знімаю на основну свою камеру, а лише потім викладаю. Хоча, за вашою рекомендацією, краще знімати в TikTok, тому що, мабуть, і алгоритми TikTok сприймаються по-іншому.
Взагалі, краще зробити не ідеальною зараз, ніж ідеальною і ніколи.
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Тому як би ви не робили, головне, що ви робите. Олександр продає що з Галиною?
Ікони, ексклюзивні подарунки.
Угу.
Булави, шаблі, свічко, релігійних товарів великий вибір. Зараз побачимо це все.
Ребята пройшли мене навчання, зараз я в них на рекламі, будемо розказувати. Ну, я вам скажу, що енергетика тут вже класна.
О, супер,
Це всі говорять про це.
Да?
Це реально всі говорять.
дякуємо.
Приходять люди, які і священники, якісь практикуючі різні релігії люди, і вони це відчувають реально. І